Арифметичні операції та вирази. Незважаючи на таку підозрілу математичну тему, ми сьогодні нічого не будемо рахувати, не бійтесь. По тій простій причині, що в нас є універсальний пристрій, призначений саме для рахування. Так, комп'ютер – це той, що виконує дію рахування. І ви можете не вірити, але це єдине, що комп'ютер робить – рахує нулики та одинички. І за результатами цих розрахунків показує нам щось на екрані, видає звуки, підключається до мереж, показує відео, лайки, коментарі та все решта. Але поки що ми не будемо в це заглиблюватись. Натомість згадаємо, що в математиці є різні арифметичні операції. Додавання, віднімання, множення, ділення, яке буває націло чи з остачею. Можемо округлювати, рахувати квадратний корінь, синуси з косинусами і загадкові логарифми. Всі ці операції доступні і в Scratch. І знаєте що? На відміну від уроку математики, на інформатиці ми того всього не рахуємо. А просто кажемо порахувати певний вираз. І комп'ютер рахує. В Scratch чи в іншому середовищі програмування. Дуже зручно. Водночас це не означає, що прям зовсім нічого не потрібно робити. Насправді потрібно побудувати модель задачі і передати цю модель комп'ютеру. Наприклад, якщо у нас є ось така типова задачка, то на математиці ми б мали залучати якісь там формули для розрахунків часу, додавали б, потім згадували годинник, скільки там хвилин, віднімали б, щось там крутили. А з інформатики можна обмежитись ось таким скриптом. Дивіться, вказуємо початкові дані шістнадцять годин тридцять чотири хвилини, вказуємо значення часу приготування тридцять п'ять хвилин і кажемо, що пиріг буде готовий через вказаний час приготування. До хвилин додаємо вказаний час. А якщо раптом хвилин буде надто багато, ну більше ніж шістдесят, то треба відняти від хвилин цих шістдесят, а до годин додати одиницю. Скільки разів це доведеться зробити? Хм, а я звідки знаю. От хай комп'ютер і рахує, скільки разів доведеться виконувати це віднімання. Зручно те, що ми можемо замінити ці числа змінними і міняти початкові дані скільки завгодно разів. І комп'ютер все це рахуватиме, бо має модель задачі. Клацаю на Scratch, відповідь на це завдання сімнадцять годин дев'ять хвилин. А можна змінити значення. Наприклад, поставити пиріг трошечки раніше. І одержимо інший результат. А можемо готувати цей пиріг дещо довше. І знову отримати результат розрахунків. Я нічого не рахую. Все рахує Scratch.
Нам би вже набридло, ми би вже втомились перераховувати, а Scratch хоч би що. Хоча, якщо зовсім чесно, це не зовсім повна модель. Спробуйте знайти її недолік. За лінком я розміщу проект і спробуйте знайти значення, яке поламає логіку нашого годинника. Успіхів!